На Івано-Франківщині стартували масштабні регіональні командно-штабні навчання з реагування на надзвичайні ситуації в умовах воєнного стану. Відпрацювання дій служб триває і на території Надвірнянського району. Мета навчань – підвищити готовність органів влади, рятувальних служб до роботи в умовах техногенних і природних загроз.
Саме головне нам відпрацювати координацію між різними службами, між медиками, між газовиками, між енергетиками, між е, органами місцевого самоврядування, щоб у випадку е, таких ситуацій, а вони в нас трапляються регулярно, так як ми живемо в регіоні, де погодні умови бувають різко міняються, нам потрібно відпрацювати цю координацію, щоб ми в звичних умовах, коли це трапля-, трапиться, змогли належним чином координувати наші дії і оперативно реагувати, щоб допомогти жителям нашої громади. Ми і між, між цими навчаннями проводимо тренування, проводимо навчання свої для того, щоб відпрацьовувати наші дії на випадок різних надзвичайних природних ситуацій, на випадок блекауту та на випадок інших ситуацій, щоб всі органи управління, всі органи, які задіяні для ліквідації надзвичайних ситуацій, працювали оперативно, була належна координація і в будь-який момент часу ми могли допомогти людям і гідно діяти в важких надзвичайних природних та інших ситуаціях.
Очільник Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський наголосив, в умовах воєнного стану такі навчання є критично важливими, адже дозволять органам управління та силам цивільного захисту оперативно реагувати на виклики та швидко ліквідовувати можливі наслідки надзвичайних ситуацій.
Актуальність цього надзвичайно велика. Ви бачите, в якій ситуації ми живемо. На сьогоднішній день кожен день у нас є враження від ворога і завжди виникає необхідність реагувати всім силам і засобам цивільного захисту. Розраховано на довгий період навчання. Командно-штабні навчання – це фактично перевірка сил і засобів у реальних умовах, як працюють у випадку виникнення якоїсь надзвичайної ситуації. На сьогодні ми перевіряли одну від одну, спрацювали всі сили і засоби, які є у, у районі. Долучені були представники органів місцевого самоврядування, спеціалізовані служби. Спрацювали, як на мене, досить непогано. Готуємося до наступних від них і на протязі тижня будемо постійно приймати участь в командно-штабних навчаннях, які дозволять всім, в тому числі силам добровільних пожежних дружин, Де Ес Ен Ес, поліції і спеціалізованих служб підвищити свою кваліфікацію і у випадку, якщо буде реальна ситуація, вміти реагувати на дані ситуації.
Під час навчань заслухали доповіді керівників служб щодо готовності до дій у разі різкого погіршення погодних умов, сильних опадів, штормового вітру та можливих ускладнень на автошляхах і об'єктах критичної інфраструктури.
Ці командно-штабні навчання якраз проводяться для того, щоб вберегти мирне населення, передбачити якісь дії, як вживаються у випадку, якщо стаються надзвичайні ситуації. Тобто населення Оповіщується, населення задіюється, на- населення мобілізується і проводиться евакуація і допомога мирному населенню, щоб воно у екстремальних умовах могло оптимально і без будь-яких втрат вийти з ситуації.
Командно-штабні навчання покликані вдосконалити взаємодію між службами, підвищити координацію та оперативність реагування, усе, щоб у реальних умовах забезпечити максимальний захист життя і безпеки мешканців Надвірнянського району. Іван Сем'янів, Ірина Кравець, Іван Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».